В даному відео ми з вами поговоримо про таку книгу, яку багато хто з вас про неї чув, багато хто, можливо, і читав. Це «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кійосакі. Чи це дійсно книжка про успішний успіх? Не все так однозначно, як говориться. Тому ми розберемо цю книжку, чи варто тратити вам свій час на те, щоб прочитати її, які особисто уроки для себе я виніс з даної книги. Також я порівняю своє сприйняття даної книги, коли я її читав десять років тому назад і коли я її читав зараз. Перше, що хочеться сказати, що так, я цю книгу читав, коли дуже хотів бути успішним, багатим і читав оці всі книжки про успішний успіх, типу «Думай і багатій» і так далі. І це була одна із книжок, які я тоді читав, і тоді я мало що розумів, точніше, розумів там елементарні речі про активи, пасиви, але самий головний урок, який я тоді засвоїв, читаючи дану книгу, це те, що не потрібно брати кредитів, не потрібно залазити в борги. Я тоді не розрізняв там хороші борги чи хороші кредити з поганими. Я просто знав, що не потрібно на свої так звані хотілки брати кредитні кошти, використовувати, позичати. Цей урок я дійсно класно засвоїв і хочу сказати, що за все своє життя єдиний раз, коли я брав кредит, це не кредит, це навіть розстрочка була на ту річ, яку я хотів, і це була при умові те, що в мене вже вся сума була на цю річ, я просто хотів спробувати розстрочку, бо думав, що вона позитивно вплине на мій рейтинг, кредитний рейтинг, якось там рейтинг довіри, коли я, наприклад, в майбутньому захочу купувати своє власне житло. Але, як виявилось, це повний бред. <laughs> Але в кінцевому результаті я закрив цю розстрочку. Цей урок я дійсно засвоїв: не жити в кредит, не жити в боргах. Якщо ти хочеш чогось, щось купити, те, що дійсно ти хочеш, якась цяцька, чергова твоя хотілка так звана, то треба докласти всіх зусиль, щоб заробити ці кошти і потім з чистою совістю, чистою душею, совістю, душею витратити ці кошти на цю довгоочікувану річ. Чому зараз я, до речі, перечитав цю книгу? Тому що, по-перше, вперше Роберта Кійосакі виходить ця книга українською мовою, вона раніше була російською, і я не міг не підтримати наше українське видавництво нашого формату і не придбати цю книгу. Також це було зв'язано з ностальгією, тому що я пам'ятав, як я читав цю книгу, я пам'ятав суть, я пам'ятав, про що вона приблизно, але захотілося ще раз перечитати, тим більше українською мовою. Коли я читав цю книгу зараз, в більш уже так званому усвідомленому віці, то всі ці речі, прочитані в даній книзі, вони не здавалися мені такими очевидними, скажімо так. Багато речей мені здаються абсурдними, тому що Коли я читав в молодшому віці, в мене був великий запал, я дуже всього хотів, я розумів, що да, да, треба все це робити, все, що писано, але я не розумів одної фундаментальної речі. Це те, що Роберт Кійосакі і ми з вами, люди, які дивляться дане відео, живемо в різних країнах. Наша податкова система в Україні, вона відрізняється від податкової системи в Штатах. Тому зараз ця книжка заграла, скажімо так, новими фарбами для мене, і багато є таких, ну, скажімо, можливо, не багато, але є такі речі, з якими я не погоджуюсь. І перша річ, про яку хотілося б посперечатися, читаючи дану книгу, це те, що Роберт Кійосакі каже, що в Америці середній клас сплачує саме більші податки. Якщо в Україні, мені здається, ситуація взагалі проти, протилежна. Тому що в Америці трошки, м'яко кажучи, інша податкова система. Вона називається прогресивна податкова система. Тобто, чим більше ти, як найманий робітник, заробляєш, тим збільшуються відсотки по тим податкам, які ти повинен сплачувати. В Україні певною мірою це так, але якщо ми говоримо про ФОП третьої групи, яким є конкретно я, то там є просто ліміт по коштам, які ти маєш, можеш заробляти в рік. А якщо ні, ти маєш переходити на іншу групу. І це працює, м'яко кажучи, не так. Ось ця штука, коли він говорить, що наймані робітники – це тупо, наймані робітники, особливо середній клас, про бідних ми взагалі мовчимо, вони сплачують більшість податків, то в нашій країні це трішки працює не так. Тим більше, коли ти працюєш ем, на тій роботі, яка дійсно тобі подобається, конкретно я працюю в ай ті, в мене класний графік, в мене класна робота, я постійно вдосконалююсь, вчу щось нове, вивчаю англійську, я працюю з дому, комфортно себе почуваю. Це взагалі інші речі, коли ти ходиш на якусь, скажімо так, іншу роботу, яку ти дійсно не любиш, де тобі дійсно мало платять. Це важко порівнювати і взагалі, якщо ми говоримо, ще раз кажу, про США і про Україну, то середній клас якраз таки, мені здається, відчуває себе в Україні краще. Ну, і в нас, в принципі, менталітет інший. Тому що, так як він описує в своїй книжці, що там всі живуть в кредит. Можливо, в нас і так. Я не займався <laughs> аналітикою, не аналізував людей, тому що, напевно, я знаходжусь в своїй, в своїй бульбашці, і я думаю, якщо я не беру кредити, якщо я не використовую кредитні кошти, то так робить і більшість людей. Але хоча розумію, що, можливо, це не так. Але головна суть, головна ем, ідея, яку я хочу з вами донести, чому я не погоджуюсь з цим пунктом, тому що в Україні якраз все навпаки. Коли ти середній клас, ти можеш хорошо, достатньо добре заробляти, Ти також достатньо добре можеш відкладати, щоб забезпечити собі щасливе, класне майбутнє, щоб, можливо, навіть потім інвестувати кудись відкладені гроші. Другий пункт, що стосується власного житла. Взагалі, книжка побудована так, що Роберт Кійосакі свого дитинства згадує свого рідного тату, який був, ну, скажімо так, не бідняком, але, напевно, середній клас. Він хоч і заробляв багато, він його описує так, але він витрачав все. Тобто і в нього був і будинок, машина, але він не мав вільних грошей. І також свого багатого тату, це тата, тато його друга. Цей тато був най... став найбагатшим чоловіком на Гаваях, і він вчив їх з цим другом Роберта і цього Майкла, як накопичувати капітал, як тратити, як про інвестиції вчив, ну, цю всю штуку, яку ви розумієте, як правильно вкладати гроші. І одним із аргументів багатого тата було це те, що якщо ви думаєте, що ваш будинок – це актив, то ви все життя будете типу бідною людиною або середнім класом, якому постійно не буде вистачати коштів на життя. І в принципі так, ваш будинок чи ваша квартира – це пасив, тому що воно з вас витягує гроші. Навіть коли ви зробили ремонт, ремонт рано чи пізно стає застарілим, або щось потрібно десь дофарбувати, щось відламується, і ви постійно це вкладаєте гроші. Це вірно, а тим більше, так як купуються в Америці будинки чи житло, то вони всі беруть це в кредит і там на двадцять-тридцять років, тому що там дуже доступні відсотки. Окей, я це розумію, що це пасив. В будь-якому випадку, коли ти це купляєш, це тобі не приносить кошти, значить воно їх забирає. Значить, це, звісно ж, пасив. Але в Україні, м'яко кажучи, інша ситуація, як мені здається, тому що житло купити е, може, ну, не кожен, звісно, не кожен. Наприклад, я не маю свого власного житла. Але фішка заключається в тому, що в Україні не такі е, високі ціни на житло, як в США. І, наприклад, мені здається, що в нас реалістичніше купити за повну вартість житло, чим в них там в Америці. Звісно, це дуже все суб'єктивно, залежить від штату, від регіону, від області нас в Україні. Але чомусь в мене складається така думка. Тобі, як людині, потрібно десь жити. Не кожній людині батьки, бабушки, дідусі передають в спадок житло, там, хату, квартиру і так далі. Не кожній. І тобі потрібно це житло, відповідно, знімати. Як показує практика, в нас в Україні це житло знімати може вийти дорожче, чим якщо ти назбираєш на перший внесок, зробиш цей перший внесок і потім будеш виплачувати помісячно якусь суму. Але ти виплачуєш за своє житло, за свою квартиру там, чи за свій будинок. Тут трошечки ти розумієш, так, це пасив, але тобі в будь-якому <laughs> випадку треба, скажімо так, платити ці гроші. Коли ти живеш на своїй квартирі, то навіть якщо вона придбана в кредит на, наприклад, на десять-двадцять років, то ти виплачуєш цей кредит, знаючи, що потім ця квартира залишиться тобі. А коли ти живеш на квартирі, яка, яку ти орендуєш, то ти просто віддаєш комусь ці гроші. Тому, в принципі, так, це пасив, але в будь-якому випадку ти будеш ці гроші тратити на оренду. Якщо вибирати між орендою і можливістю підназбирати і купити власне житло, але потім поступово виплачувати його, то, звісно ж, другий варіант виглядає, виглядає <laughs> набагато цікавіше, мені здається. Цікаво, що ви, до речі, думаєте по цьому поводу, можете написати свої думки в коментарях. Ще одна класна штука, яку я навчився з цієї книжки, яка, яку дійсно багато людей плутають, це доходи і витрати, і пасиви, і активи. Якщо говорити про те, чи вважаю я цю книгу успішним успіхом, скажімо так, книгу про успішний успіх, так званий, то ні, тому що тут подається інформація, яку чомусь більшість людей не усвідомлює або знає і не виконує. І більшість людей не користуються цією інформацією, вони не застосовують це в своєму житті, вони навіть про це не задумуються. Тому, якщо ми говоримо про е, доходи і витрати, активи і пасиви. Пасиви – це те, що з вас постійно витягує якісь гроші. Наприклад, ви купили машину. Машину треба заправляти, її треба ремонтувати, її треба обслуговувати. Це все ваші пасиви переходять в ваші витрати. Якщо ми говоримо про ваші активи, ви можете купити, наприклад, квартиру, яка коштує дуже дорого, так? Але ви, вона стає пасивом, тому що вона з вас витягнула певну суму коштів і потім знову починає витягувати там на ремонт і так далі. Але потім ви це все робите і перепродаєте, і якщо різниця ось оця, за яку ви купили і продали, досить хороша, яка покриває, наприклад, інфляцію, то ця різниця, ця квартира, точніше, стає для вас активом. І ви оцю різницю записуєте в, скажімо так, свої доходи. Цей актив приніс вам гроші. Ви заробляєте на роботі, наприклад, зарплату вам е, начисляють, у вас приходить певна сума коштів, ви їх, це вважаються вашими доходами. І з цих доходів ви можете, наприклад, купити якісь активи або купити якісь пасиви. Багато хто цю різницю не розуміє, тому насправді, в принципі, я зараз вам її пояснив. Якщо недостатньо зрозуміло пояснив, то, звісно ж, краще почитати дану книжку. І там таких ідей взагалі куча про те, що люди взагалі чомусь думають, що вони мають жити від зарплати до зарплати. До речі, ще одна ідея, з якою я не погоджуюсь, або, можливо, я її неправильно трактую.
Що нас вчать відкладати гроші, але не вчать витрачати. І там прям так сказано було, що відкладання грошей – це погана звичка. Але я розумію, розумію, що хоче донести автор, але з, з однієї сторони так, це можливо і погана звичка, тому що коли у вас гроші зберігаються в одній валюті, припустимо, і постійно лежать на одному і тому самому місці, відбувається інфляція, ціни зростають, а ваші гроші втрачають свій потенціал, втрачають, скажімо так, свою цінність в прямому розумінні цього слова, і ви на них зможете купити менше, чим, наприклад, десять років назад. Я це розумію. Але відкладання грошей, як на мене, це дуже корисна звичка, тому що потім ці гроші вам все одно потрібна якась сума конкретна, щоб інвестувати кудись. Наприклад, ви починаєте цікавитись інвестиціями, елементарно купити навіть і здавати квартиру. Ви починаєте цим цікавитися, і у вас виходить так, що вам потрібно відкладати гроші, щоб назбирати на ось цю квартиру. Тоді у вас іншого виходу немає. Або навіть якось, якщо не така велика інвестиція, як нерухомість, якась інша, не така затратна, то вам все одно потрібен стартовий капітал, вам потрібно все одно якийсь час, щоб відкласти ці гроші, зробити так, щоб вони накопичили, щоб у вас був ось цей перший внесок. Тепер, якщо ми говоримо про те, чому я навчився в даної книжки, перечитавши її зараз, по-перше, це тому, що ми дійсно не навчаємось, як заробляти більше грошей. Ми дійсно не вчимося інвестувати наші кошти. Ми дійсно не вчимося розпоряджатися нашими грошима. Це про нашу так звану фінансову грамотність. Це дійсно так, тому що багато людей, я чомусь впевнений в тому, що багато людей, вони розуміють, що не потрібно, щоб гроші лежали на одному місці, потрібно їх кудись вкласти і так далі. Але далі цієї думки людина не заходить, вона нічого не робить. Вона не витрачає навіть невеликі кошти і свій час на те, щоб навчитися, як це робити. Хоча б здавалось, це ж такі елементарні речі, що в тебе є якась сума, і замість того, щоб купити нову, нове авто, ти можеш її інвестувати в якусь річ, яка буде приносити тобі дохід. Багато хто про це думає, але чомусь мало хто це робить. Чомусь мало хто займається своїм навчанням в фінансовому плані. І коли до мене прийшло ось оце усвідомлення, я зрозумів, блін, треба почати щось робити. І я почав копати, не знаю, наскільки в правильному напрямку, почав дивитися різні ютуб-канали, почав дивитися, читати сайти, почав трішки розбиратися в економіці, Що таке інфляція, як аналізувати дані, що таке девальвація гривні, навіщо нам знати різницю між експортом і імпортом і багато інших речей. Я почав в цьому зараз трішки направленні рухатись і розвиватися, тому що коли ви починаєте хоч із чогось, то це вже краще, чим ви нічого не робите. І от для мене це дійсно було таким відкриттям, що дійсно ми, ми про це навіть не задумуємось. Ми думаємо, що просто гроші треба відкладати, купляти нове житло, купляти кращу машину і так собі жити. Але проблема в тому, що так вам потрібно буде працювати все життя. А ви фізично, ну дай Бог, щоб змогли, фізично ви все життя, вам важко буде дійсно працювати. Тому про це потрібно задумуватись чим раніше, тим краще. Другий урок, який я для себе виніс також з цієї книжки, що ми дуже боїмося втратити власні гроші. Навіть ті, які ми назбирали, ми боїмося ризикувати. Але коли ми говоримо про так звані інвестиції, то там ризик завжди є. І потрібно розуміти, що ризик – це абсолютно нормально. Для цього існує так звана диверсифікація ваших коштів, коли ви вкладаєте свої кошти в різні активи, тому що якщо один із них прогорить, чи багато з них прогорить, то будуть такі, які принесуть вам кошти і покри-, покриють ті кошти, які були втрачені за допомогою інших активів. Це важливо розуміти. Це страшно, тому що, звісно, ти не знаєш, що буде завтра, тим більше в нашій країні, коли йде війна. Це дійсно цікаво таким займатися, це дійсно цікаво досліджувати, розбиратися в економіці, розбиратися в цифрах, тому що це, скажімо так, базова потреба людська. Почувати себе комфортно, в безпеці, мати достатню кількість коштів, щоб зробити собі класне, комфортне, забезпечене життя. Але нас цьому ніде не вчать. Тому потрібно навчатися цьому абсолютно з нуля, абсолютно розуміти, що це воно таке, чому так, а не інакше працює економіка, дивитися на різні, на різні види активів, на різні види інвестицій і потрішки вкладатися в все це діло, аналізувати ринки, аналізувати ринок України конкретно в моєму випадку. І, блін, це класно, тому що мене ця книга заставила зробити дійсно реальні практичні кроки. І коли ви вкладаєте ту чи іншу суму коштів в якусь інвестицію, звісно, звісно, ви ризикуєте. Але перед тим, як вкласти цю суму, якщо ви досліджуєте, чому ви туди вкладаєте, скільки це вам принесе коштів, чи покриє це інфляцію і купа інших нюансів, то ви починаєте трішки краще розбиратись в темі. Ви починаєте трішки розуміти, чи варто всі свої гроші вкладати в крипту і довіряти різним криптотрейдерам, так званим, що за тиждень ви зробите мільйони доларів, чи ні.